Так, цього тижня Дніпро побував і у Києві, де зустрічався з Олімпіком у рамках матчу Кубка України. І скажу, що у складі Дніпра мали шанс проявити себе футболісти, які не часто з'являються у стартовому складі. Проте і в Олімпіка був футболіст, який дуже хотів засяяти саме у цьому протистоянні.
Перед грою Секу Конде усміхався на всі 32 зуби. Для сенегальського оборонця Олімпіка кубковий матч проти колишньої команди був принциповим. 2 роки він працював у дублі Дніпра і мріяв про основу, а його так і не підвищили. Вам хорошо було в Дніпрі?
Да, ну очень хорошая, ну как очень хорошая команда там, да. Но я всегда, когда я бил там дубля, я всегда работаю, я хочу играть первая команда, но меня не дал шанс там, но ничего, я думаю, там, если я хорошая работа здесь, тренировка, я думаю, все будет нормально, там можно обратно там или хорошую команду.
Показати себе дніпрянам Конде намагався всіма можливими способами. Шаленою боротьбою, обводками, навіть у власному штрафному майданчику та непоступливістю. Особливо кумедно це виглядало, коли арбітр гри показово намагався примирити Конде з Едмаром.
Ну как это моя работа там вообще, я просто, я не люблю, я всегда хочу лучше там, я всегда хочу выиграть все борьбу там, да. Ну, он тоже, он хороший там, он меня старше там, да, но ничего, я даже покажу, я большой, я вообще еще и африканский черный, там, здорово там. Да.
На матч Дніпро прибув без Мирона Маркевича. Головний тренер проходив планове медичне обстеження у Львові.
Конечно, сложно тоже, потому что Мирон иногда бывает подсказывает правильно, поэтому могу сказать, что скучно, но без него. Но просто могу сказать тоже, все тренеры штаба, которые у нас есть, достаточно подсказывают, очень важный момент.
Окрім тренерів, підказувати був готовий і Папа Гує. Він не потрапив у заявку на гру та був поруч з тренерським штабом. Папа дуже активно реагував на помилку у центрі захисту на старті гри і стежив за тим, хто його замінив. Дмитро Чигринський повернувся після травми. В своєму першому матчі у поточному сезоні екс-гравець Барселони, як завжди, відзначався високою точністю передач, вибором позиції та єдиноборствами. Саме Чигринський розпочав результативну атаку. Наконечником вже звично став Селезньов, якому суперник дав занадто багато простору та волі. Після забитого м'яча Дніпро грав по рахунку. Олімпік нав'язував боротьбу, проте нічого особливо гострого біля воріт Лаштувки після пропущеного голу так і не створив. Ця кубкова гра – шанс проявити себе тим, хто має мало ігрового часу. Костаріканець Руїс одного разу продемонстрував, як він вміє грати у контратаці. А нігерієць Бабатунде мав мотивації не менше, ніж той таки Конде. Але втрати м'яча розчаровували тренерський штаб Дніпра. Як заробляти дивіденди, намагався пояснити Селезньов.
First of all, I would like to say thank God for everything for today's game.
Першочергово хочу подякувати за гру Богу. Тренер сказав мені: ти маєш зберігати м'яч і вигризати його.
Before I go inside the pitch, the coach was just tell me, if you go inside there, you need to play.
Якщо втрачаєш, повинен працювати на захист. Захист, атака, туди, назад.
Don't lose the ball, you keep the ball.
Це моя мрія грати у Дніпрі.
If you lose the ball, you must mark, you must work, go front, help the team, get mark.
Це топ-команда, а Маркевич один з найкращих тренерів України. І всі гравці хочуть працювати з ним.
And player here is the most experienced player, mature player.
Дніпро – великий клуб в Україні, тут грають топ-гравці.
So, this I don't have problem with Dnipro because I'm me too, I'm experienced player too.
Я не маю проблем у Дніпрі, бо знаю, як грати проти сильних гравців. Так було на чемпіонаті світу, коли я протистояв Мессі та Суаресу.
I play with a lot of players, I love Messi, Suarez.
На підтвердження бажання нігерійця став гол. Бабатунде, як і Селезньов, отримав занадто багато простору і часу для підготовки удару. 2-0 на користь Дніпра.
I get my wife born baby girl today, so it's my happiness.
Що означав мій танок? Я хотів подякувати Богу та дружині, яка нещодавно народила мені дитину, а ще тренеру, який довірив мені.
I score goal today, and it's for my baby, my wife.
Якщо мені будуть давати грати, я віддаватиму всі сили.
So I thank God for everything.
Саме Бабатунде виглядав найщасливішим від цієї перемоги, в той час, як його товариш Секу Конде вже не усміхався на Сі-32, а міцно стиснув футболку Дніпра з думкою про майбутню зустріч.
Ну от, знаєте, нутро нападника, воно відчувається в будь-яких моментах. Правда, Олеже? А? Падай, точка, і все зрозуміло.
Конечно, он бы упал бы мастерски в этой ситуации.
Ніяких проблем.
Пяткой отдал пас такой.
Для Дніпра цей поєдинок був дуже важливий, тому що, знову ж таки, була поразка від Зорі 0-3. Трохи десь дав перепочити основним футболістам Мирон Маркевич, вийшов в дубль, але найголовніше те, що Олімпік виглядав достатньо пристойно в цьому матчі і протистояв, бачите, лише на останніх секундах пропустив другий м'яч від Бабатунде, але мали момент футболісти Олімпіка. Олеже.
Равная была игра. Если посмотреть и на игру саму в целом, то была равная игра. Но все-таки Днепр немножко превосходил команду в скорости и, самое главное, в исполнительском мастерстве. Не было много моментов, но те моменты, которые были, выжали максимум. И Селезнев забил прекрасный мяч. Вроде находился в окружении двух защитников, а смог направить мяч. Ну и Бабатунде из точки в точку исполнил. Олимпик в начале мог забить, забей там Лысенко в начале, неизвестно, как бы сложилась игра. А так были опасения после поражения Днепра, но к чести футболистов вышли и уверенно победили, и таким образом почувствовали уверенность.
Ну а з приводу Олімпіка хочу сказати, що дуже багато надій якраз покладалося на поєдинок проти Шахтаря, тому що відразу після кубкового матчу проти Дніпропетровської команди, команді Санжара довелося зіграти матч чемпіонату проти Шахтаря.